Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати тему розкладання многочленів на множники способом групування. Давайте спочатку перевіримо виконання домашнього завдання. Номер чотириста два. Перший приклад. Нам треба подати многочлен у вигляді добутку. B в квадраті плюс ікс б мінус х квадрат y мінус ікс бе y. З чого ж ми почнемо? Пам'ятаємо алгоритм. Перший крок: нам треба розбити многочлен на групи доданків, які будуть мати спільний множник. Ну, дивимось. B в квадраті плюс ікс б можна об'єднати, тому що в них є спільна змінна b. Х квадрат y і ікс бе y мають теж спільний множник. Це ікс ігрек. Нам підходить таке групування. B в квадраті плюс ікс б мінус, винесу одразу цей мінус за дужки, щоб в дужках у мене був плюс. З першої дужки винесу спільний множник b за дужки. B плюс х. З другої дужки винесу спільний множник ікс ігрек. Бачу, що перший вираз у мене містив х квадрат. Один х забрали, один залишився х. Плюс в другому виразі ікс ігрек забрали, залишилося b. Пам'ятаємо правило. Від зміни місць доданків сума не зміниться. B плюс х чи х плюс b – це однаковий вираз. Записуємо цю дужку х плюс b, а у другу дужку записуємо спільні множники, які ми виносили. B мінус ікс ігрек. Друге завдання. M в квадраті плюс сім ем мінус бе ем мінус сім бе. Розбиваємо многочлен на групи доданків. Дивимось, чи містить наш вираз m квадрат плюс сім ем спільний множник? Так, це змінна m. В другому виразі є спільний множник, це буде змінна b. Працюємо. M в квадраті плюс сім ем мінус бе ем плюс сім бе.
Виносимо за дужки змінну m. З першої дужки m плюс сім, а з другої дужки винесемо b. M плюс сім. Отримали однакові дужки. M плюс сім і помножити на вираз, спільний множник для першого дробу виразу m мінус b. Чудово. Третє завдання аналогічне. чотири а мінус ах плюс чотири х мінус х в квадраті. Об'єднаємо перший вираз і другий. чотири а мінус ах плюс, в дужках залишаться знаки такі, як є, чотири х мінус х в квадраті. З першої дужки винесемо а за дужки, чотири мінус х. В другій дужці винесемо х за дужки, чотири мінус х. Записуємо результат. чотири мінус х помножити на а плюс х. Чудово. І четверте завдання. М А мінус МБ мінус М в квадраті плюс АБ. Що ми можемо об'єднати тут? МА і МБ. Так, цей вираз містить спільний множник М. А другий вираз буде мати спільний множник? Ні, тому такий метод нам не підходить. Ми можемо об'єднати МА і М квадраті, МБ і АБ. Так, вони містять спільний множник. МА мінус М в квадраті. Дивимося. Можна поставити знак плюс, щоб не плутатись. Мінус МБ плюс АБ.
З першої дужки винесемо за дужки m. А мінус m. З другої дужки бачимо, що в нас тут повторюється b і b. Отже, виносимо змінну b. В дужках залишиться мінус m плюс а. Бачимо, що якщо ми поміняємо місцями а і m, ми отримаємо дужку а мінус m. В другій дужці записуємо, об'єднуємо наші спільні множники m плюс b. Чудово! З цим завданням ми впорались. Номер чотириста сім. Перше завдання. вісім ем в квадраті c мінус шість ем в квадраті х мінус шістнадцять це х в кубі плюс дванадцять х в четвертій. Що ж ми будемо об'єднувати, групувати? вісім ем квадрат c можна записати разом з мінус шість ем в квадраті х. В них є спільний множник два ем квадрат. В другій дужці ми можемо об'єднати цей вираз, і вони також будуть містити свій спільний множник. Тут буде чотири ікс в кубі. Чудово! Можемо, маємо спільний множник, об'єднуємо. вісім ем в квадраті c мінус шість ем квадрат х плюс, щоб ви не плутались, далі записую знаки, як є, мінус шістнадцять це х в кубі плюс дванадцять х в четвертій. З першої дужки винесу спільний множник два. Чому? Тому що вісім ділиться на два і шість ділиться на два. І змінну m в квадраті. вісім поділити на два, в дужках залишається чотири. М квадрат ми забрали це. Мінус шість поділити на два, три ікс. В другій дужці Виносимо чотири, дивимося, х в кубі і х четверті. Меншу степінь завжди виносимо х в кубі. Мінус чотири це плюс три ікс. Порівнюємо наші дужки. чотири це мінус три ікс і мінус чотири це плюс три ікс. Вирази дуже схожі, але мають різні знаки. Тому ми можемо винести даний мінус за дужки. два ем в другій або в квадраті, чотири це мінус три ікс, мінус, змінюємо знак, плюс на мінус, чотири ікс в кубі, чотири це мінус три ікс. Отримали однакові вирази, записуємо чотири це мінус три ікс, а в другій дужці об'єднуємо наші спільні множники. два ем в квадраті мінус чотири ікс в кубі. Друге завдання ви можете зробити аналогічно, або ви його вже зробили. Поїхали далі. Пам'ятаємо, що існує алгоритм розв'язання методом групування. Перший крок, який ми робимо, це розбити многочлен на групи доданків, кожен з яких містить спільний множник. Обов'язково умова повинен бути спільний множником. Другий крок – в кожній групі треба винести цей спільний множник за дужки. Ну і третій крок – це спільний для всіх груп множник винести за дужки. Номер триста дев'яносто шість. Запишемо. Перше завдання. АХ плюс АY плюс шість ікс плюс шість ігрек. Що можна об'єднати? АХ плюс АY мають спільний множник А. шість ікс плюс шість ігрек мають спільний множник шість. Отже, можна записати це у дужки. АХ плюс АY плюс шість ікс плюс шість ігрек.
Виносимо спільний множник за дужки. З першого виразу бачимо, що в нас повторюється число змінна а. Виносимо її а в дужках. Залишилося х плюс y. Плюс дивимося, в другій дужці повторюється число шість. Це і буде спільний множник. Виносимо його за дужки. Х плюс y. Отримали однакові вирази. Записуємо х плюс y, а в другій дужці записуємо вираз а плюс шість. Далі розв'яжемо третє завдання. дев'ять пе плюс ем ен плюс дев'ять ен плюс ем пе. Якщо ми об'єднаємо дев'ять пе і ем ен, то ми бачимо, що спільного множника даний вираз не має, тому такий спосіб групування нам не підходить. Об'єднаємо дев'ять пе плюс дев'ять ен. Бачимо, що спільний множник для даного виразу буде дев'ять плюс ем ен плюс ем пе. В першому виразі винесемо дев'ять за дужки, в дужках залишиться вираз p плюс n. В другій дужці винесемо спільний множник m за дужки і залишиться n плюс p. Від зміни між доданків сума не зміниться. P плюс n, n плюс p – це однаковий вираз. P плюс n, а в другій дужці запишемо дев'ять плюс m. І п'яте завдання в цьому номері. один мінус by мінус y плюс p. Що ми можемо об'єднати? один і by об'єднати ми не можемо, вони не мають спільного множника. By і y ми можемо об'єднати, тому що спільний множник у них буде y. By і b ми також можемо, тому що спільний множник буде b. Що ми маємо? один мінус, наприклад, y Плюс в других дужках записуємо мінус by плюс b. В першій дужці нічого винести ми не можемо. один мінус y плюс. В другій дужці ми винесемо за дужки змінну b. В дужках залишиться мінус y плюс, коли ми винесли b за дужки, обов'язково замість нього пишемо одиницю. Щоб отримати однакові вирази, нам треба поміняти місцями. один мінус y плюс b помножене на один мінус y. Отримали дві однакові дужки. Записуємо один мінус y помножене. В першому виразі ми не виносили спільного множника, але ми пам'ятаємо, що перед дужкою стоїть одиниця. Записуємо один плюс b. Друге, четверте і шосте робиться аналогічно. Номер чотириста чотири. Зробимо з вами перше завдання. п'ять ем в квадраті мінус п'ять ем ен мінус сім ем плюс сім ен. Що треба зробити? Знайдіть значення виразу, попередньо розклавши вираз на множники. Отже, спочатку треба розкласти на множники. Розбиваємо наш многочлен на групи доданків. Як ми можемо об'єднати? п'ять ем в квадраті і мінус п'ять ем ен ми бачимо, що містить спільний множник, отже, нам підходить. сім ем і сім ен також мають спільний множник. Тоді таке групування нам підходить. п'ять ем в квадраті мінус п'ять ем ен плюс мінус сім ем плюс сім ен. Винесемо спільний множник за дужки п'ять ем. М залишилося мінус n. В другій дужці винесемо за дужки мінус сім.
В дужках m поміняємо знак. Ми винесли мінус, отже, щоб отримати плюс, треба поставити сюди мінус. Мінус на мінус дає нам плюс. Отримаємо, отримали однакові дужки m мінус n, а в других дужках записуємо вираз п'ять ем мінус сім. Чудово! Половину завдання ми з вами зробили. Далі ми повинні вказати наше значення. Якщо m дорівнює одна ціла чотири десятих, n дорівнює мінус п'ять цілих сімнадцять сотих, то переписуємо весь наш вираз m мінус n помножене на п'ять ем мінус сім буде дорівнювати. Замість m підставляємо одну цілу чотири десятих. Мінус мінус п'ять цілих сімнадцять сотих. Розуміємо, що мінус на мінус дає нам плюс. Першу дужку записали. В другій дужці п'ять помножити на одну цілу чотири десятих і відняти сім. Буде дорівнювати. В першому виразі вийде шість цілих п'ятдесят сім сотих. Помножити. п'ять помножити на одну цілу чотири десятих – це буде сім. сім мінус сім буде нуль. При множенні на нуль добуток дорівнює нулю. Аналогічним способом розв'язується друге завдання. Номер чотириста вісім. Нам треба розв'язати рівняння, але спочатку нам треба розкласти цей многочлен на множники способом групування. Номер чотириста вісім. Перше. Х в квадраті мінус п'ять ікс плюс сорок дорівнює вісім ікс. Переносимо наш вісім ікс у ліву частинку, змінюємо знак. Х в квадраті мінус п'ять ікс плюс сорок мінус вісім ікс дорівнює нулю.
Якщо ми об'єднаємо х квадрат і мінус п'ять х, спільний множник для цього виразу буде х. Якщо ми об'єднаємо сорок і мінус вісім х, спільний множник, який ми зможемо винести за дужки, це буде вісім. Отже, такий спосіб нам підходить. Х квадрат мінус п'ять х плюс сорок мінус вісім х дорівнює нулю. Виносимо за дужки х. Х мінус п'ять. В другій дужці винесемо вісім. п'ять мінус х дорівнює нулю. Для того, щоб згрупувати, нам треба поміняти ось тут числа місцями і знаки поміняти. Що ми робимо? Перший вираз залишаємо без зміни, замінюємо знак плюс на мінус вісім і в дужках міняємо місцями х мінус п'ять дорівнює нулю. Отримали однакові вирази, записуємо їх х мінус п'ять помножити на х мінус вісім. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Або х мінус п'ять дорівнює нулю, або х мінус вісім дорівнює нулю. В першому виразі х дорівнює п'яти, в другому виразі х дорівнює восьми. Відповідь: у нас вийшло два корені. п'ять і вісім. Розв'яжемо друге рівняння. п'ять ігрек в кубі плюс два ігрек в квадраті плюс п'ять ігрек плюс два дорівнює нулю. Що ми можемо? Ми можемо згрупувати п'ять ігрек в кубі плюс два ігрек у квадраті, бо вони мають спільний множник y в квадраті. В другій дужці у нас немає спільного множника, але якщо ми побачимо, що при винесенні даного виразу ми отримаємо такий же самий, то нам таке групування підходить. Винесемо меншу степінь за дужки, це y в квадраті. п'ять ігрек плюс два.
плюс п'ять ігрек плюс два. Те, що нам треба, ми отримали. Ми отримали дві однакові дужки. В результаті y в квадраті плюс, пам'ятаємо, що якщо у нас перед дужкою нічого не стоїть, там стоїть одиничка. Помножити на п'ять ігрек плюс два дорівнює нулю. Розглядаємо y в квадраті плюс один дорівнює нулю або п'ять ігрек плюс два дорівнює нулю. Y в квадраті дорівнює мінус один. І тут ми повинні пам'ятати, що квадрат будь-якого числа, від'ємного чи додатнього, завжди число додатнє. Тобто не може бути у квадраті знака мінус. Y дорівнює пуста множина. Розв'язків дане рівняння немає. Але в нас є ще друга частина. п'ять ігрек дорівнює мінус два. Y дорівнює мінус два поділити на п'ять. Y дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. І у відповідь ми запишемо наш корінь, який нам підходить мінус нуль цілих чотири десятих. Підсумок нашого уроку. Дайте відповіді на запитання, які ви знаєте способи розкладання многочленів на множники, в чому полягає спосіб винесення за дужки спільного множника, в чому суть способу групування, розкажіть алгоритм застосування способу групування і в яких завданнях використовуємо згадані способи. Якщо ви дали відповіді на ці запитання, ви можете з легкістю виконати домашнє завдання. Номери у вас на екрані. До зустрічі! Бажаю вам успіху!